Осінній вечір. Птиця прокричить і змовкне. І туман обляже птицю. А я стою у білому плащі під чорним деревом, на котрім птиці сниться весна. І в листя грузнуть каблуки, і листя мчить от шелесту трагічним. Чому з такою спрагою, з таким дитинством ти дивишся мені в обличчя? Питав мене коханий. Крізь дощ пройшов трамвай от холоду горбатий. І я собі наказую. Мовчи. Ніхто на цьому світі не повинен знати, що в цьому домі повному досад ти не людина. Ти вікно у сад. По світлій шибі котиться сльоза. І я страхаюсь радісно і грішно розкрить тобі з дерева в сад. Нема шляху з дерев моїх назад. Крізь цю бускову захмілілу павідь щодня благословить тебе і славить мене, вікно розчинене у сад.